Всім привіт! З вами Альбіна і відеоогляд електронного дротового паркану від торгової марки PetSafe. Цей паркан, перш за все, цікавий тим власникам, у кого собака вільно гуляє по двору. Система вкопується в землю і розрахована на площу 1300 метрів квадратних. Перш ніж встановлювати саму систему, розрахуйте територію і площу власного двору. PetSafe Deluxe – провідний електронний паркан, призначений для контролю пересування собак вагою від 3,5 кг в межах певної території. У комплект входять передавач, блок живлення, регульований нашийник, 150 метрів проводу, що буде вкопуватися в землю, 50 прапірців, контрольна лампа, батарея, в нашому випадку вона вже знаходиться в нашийнику, і інструкція по використанню. Також в наборі є змінні перехідники, в залежності від типу розетки, яка у вас вдома. Друзі, підписуйтесь на наш канал в Ютубі, попереду ще так багато цікавого. Система охоплює площу 1300 метрів квадратних за допомогою проводу, який вкопується в землю. За необхідності з додатковим проводом може бути розширена на 40 тисяч квадратних метрів. Для цього ми просто під'єднуємо додатковий провід. Система досить проста. Оголені кільці проводу з'єднуємо і розташуємо в пластиковому колпачку. Сам колпачок поміщаємо в спеціальний резервуар з гелем, який потім закопуємо в землю. Перед використанням ми вкопуємо провід в землю по тій території, яку попередньо розрахували, і під'єднуємо його до передавача. Під'єднання досить просте. Є спеціальні отвори, якими фіксуємо провід. Обов'язкова умова. Передавач сигналу має бути розміщений всередині будинку. Він кріпиться на стіну і під'єднується до мережі. Прапорці, які є в комплекті, візуально допомагають зорієнтувати тварину і показують їй межі, за які їй виходити не потрібно. Вони є тимчасовими візуальними підказками для вихованця. Після навчання їх можна прибрати.
Після активації Deluxe провідного електронного забору радіосигнал поширюється від передавача забору по заритим проводам, визначаючи кордон пересування собаки. Нашийник з ресивером вловлює сигнал біля кордонів забору, коли собака туди наближається. Ресивер видає попереджувальний сигнал, а потім безпечний статичний імпульс, який змусить собаку залишатися в межах певної зони. Таким чином, сила імпульсу буде відчутна навіть при густій шерсті. Також можемо регулювати силу дії електронного паркану. А які ще товари ви хотіли б бачити в наших відеооглядах? Пишіть в коментарях і ставте нам лайки!